Рюкзак шкільний каркасний Kite у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 15 літрів, вага 1000 грам. Рюкзак має два відділення, бічні кишені для пляшки для води або термосу, світловідбивні елементи, передні та задні. Малюнок світиться у темряві. Стильні брілочки. Це допоміжне відділення, органайзер, ключниця, сіточка для дрібничок, міцна брендована підкладка. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету, також для підручників та зошитів. Стильний гаманець, нагрудний ремінь, ортопедична спинка Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Спинка регулюється по зросту дитини. Ручка петля, ущільнена ручка, прогумоване дно з ніжками. Малюнок гумовий.